Цієї ночі окупанти завдали ракетного удару по Полтавській області. За даними голови О В А, було влучання на відкритій території. Жертв та постраждалих немає. Протягом доби атакували Харківську, Херсонську, Донецьку, Запорізьку, Дніпропетровську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Сили оборони України продовжують захищати Авдіївку від російських загарбників та стримують просування противника. В межах міста тривають запеклі бої. За даними командувача оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» Олександра Тарнавського, згідно з прийнятим рішенням відбувається планове підсилення підрозділів та здійснюється маневр військами Зе Ес У на загрозливих напрямках. Крім того, виділений додатковий ресурс боєприпасів та інших засобів ураження, розповів військовий. У Німеччині підтвердили, що Зеленський і Шольц сьогодні підпишуть безпекову угоду. Президент України Володимир Зеленський прибуває сьогодні до Берліна, де вранці зустрінеться з канцлером Німеччини Олафом Шольцем. За словами представника уряду Німеччини, під час переговорів у федеральній канцелярії буде підписано двосторонню угоду про зобов'язання щодо безпеки та довгострокової підтримки. Палата представників США пішла на перерву до двадцять восьмого лютого, так і не ухваливши законопроект щодо фінансової допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню. Байден розкритикував це, зазначивши, що нездатність підтримувати Україну у цей критичний момент ніколи не буде забута. Україна втратить декілька мільярдів гривень через блокаду кордону з Польщею. За даними голови профільного комітету у Верховній Раді Данила Гетманцева, український держбюджет у лютому втратить понад сім мільярдів гривень надходжень через блокаду кордону польськими фермерами. А якщо кордон не буде деблокований до кінця місяця, бюджет країни втратить сім цілих сім десятих мільярда гривень, написав чиновник. Польські фермери блокують п'ять пунктів пропуску. Речник Де Пе Ес У Андрій Демченко повідомив, що поляки блокують пункти пропуску Ягодин, Рава-Руська, Шегині, Устилуг та Угринів. З польської сторони в чергах стоять тисяча чотириста вантажівок. Найбільше навпроти пунктів пропуску Ягодин та Рава-Руська. Перевізники шукають напрямки перетину кордону на тих пунктах, де це можливо. Так, на ка пе пе «Краківець» зранку було тисяча сімсот вантажівок. Лідери країн Великої Сімки джі сім під головуванням Італії проведуть у цій країні перший саміт двадцять четвертого лютого, тобто на другу річницю широкомасштабного вторгнення ер еф в Україну. За даними джерел Італійського національного інформагентства, в уряді країни прийдешня зустріч Групи семи відбудеться в режимі відеоконференції.